Це лише моє припущення, і краще, щоб його перевірили більш компетентні органи. Однак я думаю, що історія така. Українське медіа дуже листить те, що російські медійники приходять в українське поле і починають розповідати про те, а що там в Росії робиться. Ви забуваєте про те, що це дорога з двостороннім рухом взагалі. І так, вони приходять в наш медіапростір і розповідають свою інформацію, своє бачення. Але для того, щоб вони щось дізналися в Кремлі, вони мають поділитися інформацією з цього боку. І вже потім вони почнуть здавати вас. І ви про то не дізнаєтесь. Тому що таємні служби, вони на то й таємні, щоб тримати свою діяльність в таємниці. Вони не будуть виставляти то на показ і говорити: "А я ж такий красень пішов і всіх здав". Ні. Зараз українській стороні дуже допомагає те, що сама гра йде на